І ще, дівчатка, я в Аврорі побачила блендер погружний, який мені сподобався. Буду думати, брати його чи не брати. Якщо надумаю, то наступний раз обов'язково його візьму. Ось такий Сатурн, він повністю металевий, там нічого такого додаткового немає, а мені не потрібно. Тому, напевно, наступний раз обов'язково його куплю.
Так, дівчатка, нарешті ми вдома. Сьогодні так трішки скупилися, тому що і дочка хотіла там SinSay, ми заїжджали скупитися. І так побували в магазині, і посилку я забрала, тому хочу поділитися покупками, які я зробила в АТБ. Невеликі покупки, але все ж. Так, що ми взяли? Йогурт ось такий дочка собі взяла. Такий йогурт коштує 18 гривень. Може, кому цікаво, кого дітки маленькі, може, таке ви вживаєте. Так, потім ось така ковбаска до пюрешки, вона дуже смачна, хоча я повторюю, це перший сорт, але вона мені дуже подобається. 73 гривні 90 копійок. Так, далі ще взяла філе, ось таке чебатурочка. Філе мені обійшлося на 146 гривень 49 копійок. Далі з картою АТБ ось такий сир президент Камамбер. Так, 90, а, ні, з картою АТБ 87 гривень 31 копійка. Молоко 2,5 жирності, це своя лінія. Так, і з картою АТБ 36 гривень 86 копійок. Потім золотий резерв сир взяла сулугуні, хоча є там вже три види. Так, сулугуні коштує з картою АТБ 52 гривні 90 копійок. Морозиво своя лінія плодово-ягідна собі взяла по 11 гривень 12 копійок з картою АТБ.
Потім взяла ось таке печиво Рошен Ловіта. Дочка вже покуштувала його, сказала, що дуже-дуже смачне. Я його не куштувала. Зараз воно по акції 42 гривні 70 копійок. Потім морозиво Хрещатик на знижці, і біле, і темне. Я взяла одне темне, одне біле по 13 гривень 90 копійок. Це дуже-дуже класна, я вам скажу, ціна. Тут 70 грамів. Так, водичку взяла ось таку моршинську по 25 гривень 70 копійок. І, дівчатка, їздимо в це АТБ, тому що нам подобається, ось такі пончики привозять. Ну, це не пончики, донац пише ось так, 71 грам. Це йде з лимонною начинкою, він дуже-дуже смачний, дуже сподобається дочці і сину, ну і мені подобається. 24 гривні 50 копійок. Було 4, то ми і 4 забрали. Один період їх не завозили. Так, довгенько їх не завозили, але зараз є, ми приїхали, ми думали, що їх і не буде, а вони є. На жаль, ще квасу не взяли, хоча квас зараз по акції по 66 гривень, напевно, його того і розбираюсь. Ось такі закупки були в магазині АТБ, і зараз покажу наступні вам.
Були в магазині SinSay, дочка собі там купила так чимало речей, скажу, і кофтинки взяла, мені все сподобалось, і собі сорочку таку взяла в рожевому кольорі, дуже гарна. Так, це мій помічник прийшов, але я теж себе, як кажуть, не обідала. Ось таку формочку взяла для аерогрилю на 4 такі кексики. Я так, знаєте, подумала, що можна тут і яєчню запікати. Ну, коротше, на одне яйце можна робити ці кекси. 4 штучки поставив і тут, в принципі, можна готувати. Ось тут написано, де її можна використовувати, але я знаю, що сам цей силікон не можна використовувати більше, ніж 180 градусів. Це я так десь читала, так, знаєте, в пам'яті відклалося. І купила ось таку кофтинку, я там показувала, як я її міряла. Спочатку вона була там 200 з чимось на знижці. Здається, спочатку взагалі була 450, здається. Не пам'ятаю, скільки вона була, але мені так здається, що 450. Потім я приїхала, вона була 200 з чимось, а я думаю, ні, я зачекаю. І ось сьогодні приїхала, вона 150 гривень, 149 гривень. І я, звісно, взяла і поміряла. І ну, я L в розмірі L взяла. І там, до речі, розмірів L дуже було багато. Тому купила і з задоволенням буду носити. Так, і ще зараз покажу покупки, які зробила в магазині Temu і в магазині Єва.
Хочу поділитися своїм замовленням. Замовляла це я все з Temu. На Temu я замовляю вже другий раз і, в принципі, зараз дуже задоволена своєю такою покупкою. Перший раз я замовляла там таку щіточку для прибирання
Там з декількома насадками, я її дуже задоволена, класно працює і мені все подобається. І зробила ось ще замовлення. Єдине, мені що не подобається, на AliExpress можна замовити і один товар, а тут треба набрати на 400 гривень. І, дівчатка, буду показувати, що я купила. Так, ну давайте, по-перше, почнемо з таких серветок. Їх є вони є в трьох кольорах: голубому, сірому і ось такому, не сірому, а це як бусковий колір. І ось такий рожевий. Мені сподобався рожевий, думаю, куплю рожевий. В принципі, вона така, знаєте, щільна. Це серветки для прибирання. Вони якби многоразові, можна так сказати. Ось так вони, бачите, перша так класно прикріплена, щоб все було гарненько. Така щільна, дуже така приємна на дотик. Буду її використовувати на кухні, знаєте, може там щось треба протерти і, як кажуть, викинути її. Хоча дівчатка там пишуть відгуки, що вони дуже-дуже такі, ну, довготривалі. Їх можна помити з милом, і вони гарно працюють. Ну, побачимо, як воно буде себе вести, як буду я прибирати з ними. По відгукам все наче добре. Потім взяла ось такі, дівчатка, серветки. Це ловушка для кольору. При пранні, якщо ви прете ці кольорові таку білизну різну, наприклад, там рожеву, жовту, ну, різні кольори, то треба кидати ось таку серветку, і вона всі ці такі, знаєте, змішані кольори, вона бере на себе. Зазвичай серветка у мене ось така, так, отакого розміру, а тут вона менше йде, але по якості дуже вона така теж щільна, дуже гарнесенька, мені дуже сподобалося, і вона, ну, це дуже вони там бюджетно коштували, здається, 60 гривень, я не пам'ятаю, ось такий це цілий пакет. Тому ось цією покупкою я на 100% задоволена, мені дуже подобається. І теж дуже класні відгуки давали. Всі, до речі, товари я брала по відгукам і, ну, наче непогані відгуки. Побачимо, як вони будуть працювати. Так, далі взяла ось таку щіточку. Це щіточка для чистки язика. У мене це перший раз така щіточка, хоча бачу, дівчатка купляють і теж дуже багато відгуків позитивних. Вона десь коштує 25 гривень, здається. Саме рожева була по знижці, а ось, здається, чорна була без знижки і коштувала 33 гривні, але теж доволі бюджетна ціна. Цікаво, дівчатка, хто користується такою щіточкою, напишіть мені, подобається вам чи ні, а я буду пробувати. Потім взяла ось такі гачки, можна так сказати, вони такі прозорі. Я думала, чогось їх буде тут два, а тут їх набагато більше, не знаю, тут 5. Так, 5. Мені, начебто, я замовляла 2, а в упакуванні йде 5 штук. Мені такі гачки потрібні, бо в мене гачок такий є двойний, і він, ну, вже відходить. Напевно, стояв, ну, 5 років точно. Вони такі дуже надійні і класні. Тому взяла на запас собі, думаю, 2, а тут 5. Ну, нехай буде, як кажуть. Теж дуже-дуже вони бюджетні.
Так, ось таку закупку основною була. Це ось це мило, здається, воно 110 чи 100 гривень коштує, не пам'ятаю, скільки точно. Воно дуже таке ароматне, от я його відкрила, супер. Це сухий, дівчатка, шампунь. Ось зараз теж дуже багато позитивних відгуків на нього і на цей саме теж. Бачу, дівчатка користуються і кажуть, що волосся, ну, набагато класно себе веде, ніж з таким зазвичайним шампунем. Буду пробувати. Ну, аромат мені, я так скажу, сподобався. А як він в дії буде, я не знаю. Тут у нас 60 грам. Буду пробувати. Хоча ось такі мила є в магазинах, але вони набагато-набагато дорожчі. Далі взяла собі такий, можна сказати, допомога сама собі. У мене є кісточка на нозі, і взяла собі отакі фіксатори для цієї кісточки, для пальчика, щоб пальчик був в нормальному положенні. Оце, здається, 29 гривень, здається, а це ось 33. Вони з силікону, дуже такі приємні, я вже поміряла, мені дуже сподобалося. Оце я буду носити на роботі, у мене там таке взуття, ну, крокси, вони класно там, мені подобаються все, але вони будуть фіксувати мою ніжку, і ніжка буде знаходитися в правильному положенні. Ось сюди треба великий пальчик одягати, а сюди наступний пальчик. Тому такими покупками, в принципі, я задоволена і давно вже на них дивилася. І думала, допомагають вони чи ні, але мені, ну, так сподобалось. Так, і собі таку біжутерію замовила, дуже люблю біжутерію, мені дуже все подобається. І ось ці сережки, я дуже на них довго дивилася і думала, купляти, не купляти. І потім побачила на дівчинці. Мені так сподобалося, їхала в метро і побачила їх, думаю, все, треба брати. Вони є в трьох кольорах, ось такому в золоті, в серебрі і таке золото начебто червоне. Ось, а я взяла ось таке звичайне золото. Спочатку подумала, вони в такому пакеті йшли. Спочатку подумала, що цих немає, думаю, нічого страшного, можна купити. А потім виявилось, що вони є, фіксатори такі. Ну, дуже мені ці сережки сподобались. І взяла собі ось таке намисто, можна так сказати, з буквою L. Там треба буковку вибирати. Теж читала все по відгукам. Ну, мені начебто так сподобався. Такий набір буде, дивіться. Ну, ось AliExpress, Temu за біжутерію я люблю, тому що вона дуже-дуже бюджетна, її можна поносити, викинути і не турбуватися, що вона там дорого коштувала. Здається, сережки коштували 35, а ось намисто, здається, 75. Здається мені, щось таке. Так що ось такі покупки я, дівчатка, зробила в магазині Temu і дуже задоволена.
Дівчатка, були ми в Аврорі і були ми в Єві. В Аврорі я ось взяла такі пакетики, але це мене попросили взяти, тому
Так, чисто, знаєте, зайшла, купила і пішла, але зупинилася там, подивилася, мені потрібен блендер, у мене зламався, і мені начебто там сподобався блендер. Буду ще думати, якщо так надумаю собі, і ціна мене, в принципі, влаштовує, і по якості, наче непогано я подивилася, то поїду і куплю. Так, а в Єві, що я купила? Ось такий крабик купила, 50, ну, 60 гривень. Вони дуже такі, ось цієї фірми, дуже такі, ну, гарні, якісні і довго носяться. І ось ці такі, знаєте, як ці стразики, вони не випадають і, ну, класно, мені дуже подобається. Потім взяли ось такий скраб для голови, шкіри голови. Дочка каже, що колись вона користувалася і їй дуже сподобалось, тому він був по акції. Я не знаю, знаєте, я вас зараз дає цей чек електронний, то я не знаю, скільки воно коштує, тому що дочка розраховувалася, але сказала, що класний. Так, ось такий взяла собі пінцет. Пінцет, здається, 34 гривні. Це дочка взяла собі таку пилочку для нігтів. Я взяла ось таку умивалку для обличчя, мені дуже вона сподобалася. Колись я так випадково її взяла, і вона непогана така. Зараз вона по знижці, 136 гривень. Тут у нас, здається, 200, 190 мл, непогана ціна і якість теж непогана. Потім взяла дочка собі ось такий ензимний скраб для шкіри обличчя. Каже, що вона його хотіла. Не знаю, здається, він був по акції 64 гривні. І взяла ось такий крем Simple. Це легкий зволожуючий крем для всіх типів, так, для всіх типів облич, шкіри. І їй таке щось треба було легке зволоження, тому вона вирішила взяти ось цей. І, до речі, в нього теж йшла непогана знижка. Здається, так він коштував 300, а так 207, здається, гривень. Ось, ну, типу такого. Непогані акції зараз в Єві. І, знаєте, на колготки. Зараз сезон колготків піде. Кому колготки потрібно, то йдіть там в Єві непогані знижки.
Так, дівчатка, готую вечерю. У мене вечеря сьогодні дуже-дуже проста, тому що котлети були в заморозці, я їх просто підсмажу і все. Але ось котлети, коли я буду їсти, я люблю на звичайній рослинній олії. Іноді, от коли дітям смажу на цьому топленому маслі, хоча я не дуже таке полюбляю. Так, і буду робити сьогодні пюре, бо діти дуже полюбляють його. Так, я буду робити за старим рецептом, чогось я перестала так робити. Розтопила вершкове масло, тут у мене ще молочко, воно все підігріте, тепле, можна сказати, кип'ячене. І тут поставила, щоб воно не охололо біля плити, воно буде тепленьке. І буду збивати міксером, уже міксер приготувала. Знаєте, погружним блендером не можна збивати, бо буде як клей. А ось так міксером це дуже-дуже смачно. Коли ще я пробувала на м'ясорубку. Мені теж сподобалось, але м'ясорубка не хочу, мене більш влаштовує міксер. Тому ось так. І нам кришила ось такий лоточок олів'є, тому що начебто на день народження ми їли, але
У нас таке буває, що якась страва нам заходить, і потім я готую ще декілька разів. Тому ось така проста буде вечеря. І буду закінчувати, дівчатка, своє це відео. Вже все приготувала, вечерю приготувала. Так, покупки вам всі показала, все розклала по місцях. І, можна сказати, я буду вільною. Хоча мені ще треба, тут у мене білизна досушилася, як кажуть, і треба її зібрати і розібрати. Там це прасувати нічого не потрібно, там такі речі, що вони і домашні, ну, не треба нічого з ними робити. Коротше, треба трішки скласти їх і все. Так, ще хочу вам всім подякувати за поздоровлення з днем народження моєї доньки. Мені дуже було приємно читати кожен коментар, кожне повідомлення і в Інстаграмі, і в Ютубі, і особисто мені писали. Це дуже-дуже приємно. Такий, знаєте, ну, такий прилив позитиву, можна ось так сказати. Так, всім вам, дівчатка, бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирени, без ракет, щоб все у вас було добре, щоб мрії всі здійснювалися. І до нових зустрічей у нових відео.